Доброго раночку. Ми йдемо в школу. Да, сьогодні у нас субота, остання субота, а це підготовча субота до школи. Тому йдемо. Сашулька з ума сходить, набігалась. Стій, іди сюди. Дай покажи, що тобі вручили, що тобі дали. Ні, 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 оце я хочу показати. Що це у нас? Майбутня першокласниця. Аж не віриться, да? Всім привіт ще раз. Куди ми приїхали?
Цирк.
Цирк. Ми приїхали в цирк. Чекаємо друзів, ми трішки раніше приїхали. Я спеціально приїхала трішки раніше, щоб поставити машину біля цирку. Ти тримаєш? Тому що, щоб я потім там не блукала. Так. Ну, трішки посидимо, почекаємо. Буде яка вистава?
Так.
Якась там вистава на воді.
Водний.
На воді.
Водний.
Водна вистава.
Там будуть стрибати акробати. Ось таке.
Угу. Ку-ку. <laughs> Стоїмо ми в черзі, щоб взяти попкорн. А там собаки так взяли вже попкорн кольоровий. І стоїмо, чекаємо, он там, он Катюха стоїть. <laughs> Стоїть Катюха. Офігеть, як класно! Яка краса. Клас? <laughs> Ого, да.
Ний.
Покажи фото.
Ти бачиш, стоїть
Ага, ми вже вийшли з цирка, приїхали перекусити.
коли
Я хочу вам показати, дивіться, яке фото зробили. Клас. Я вважаю, що дуже класно. Собаки там були. Клас. Тримай.
вот он.
Я знімаю. <laughs> Катюха говорить, серветку прибрала, каже, можна тепер фотати.
Ну, чтобы красиво все было.
Дітки їдять.
Мам, кекс.
Годуємо, що? Кетчуп? А воно соус.
О, мы забыли сказать. А вот этот соус тебе не нравится?
А соус, так, отой соус. Я собі салат замовила з креветками Цезарь.
Чесночный.
А зараз погукаємо. Кетчупа нема, все, біда.
О, привет. <laughs> Класс.
<laughs> Кажу, хотіла нас заснять, а діти улыбаються і машуть. Вийшли ми прогулятися тепер, взяли кофійок, мохіто.
Вот твое.
Слухайте, дуже нам сподобався цирк. Ми такі сидимо, я кажу Каті потім, коли перерва була, я кажу, блін, мені аж сльози проступили, коли оце тільки да, з самого початку, кажу.
В начале, когда это
<laughs> Да, вже око сіпається від різних звуків.
диктует, да.
Коротше, дуже класний цирк, дуже сподобався, діти. Ну, хтось вирішив поспати, Софа взагалі поспала трішечки.
Софа любит поспать. Почему бы и нет?
Да, все встигла. А так взагалі дуже крутий цирк, нам дуже сподобався. Пофоткать, ладно, перерва на
Стоять!
бігають.
Я на вас мусоров.
<laughs>
Вот там.
Давіда вже довели.
Это белая горячая.
<laughs>
Шику дали, вы за это ответите.
А що мені привезли?
Відкривай.
<laughs>
<laughs> Ти з нами не гуляв, але смаколики до тебе доїхали.
А, солоденькі.
Да, солоденькі. Взяла макаронс.
Там таке виступали.
Дякую.
Різні.
Вогнем.
Ай, Саша на ногу мені
Вогнем.
Ой, да.
наступила. Класно було.
Така лежача, ні?
Ну, я сейчас розверну його.
Ага.
Сашулік.
Три.
Привіт всім, скажи. Дякую. Яка краса.
Давай, може, в это.
Яка краса.
Підходять мені, то есть панелі ідентичні, що там, що там.
Одинаковые.
Да.
Так, ми приїхали.
Все.
Фух, зараз будемо заходити.
Троє. Троє.
Є все, куди дівати. Став сюди.
Ми вже зайшли в вагон. Фух, у нас ціле купе.
Ви якісь світи?
Да, будемо самі їхати.
Та-да.
Ой, йшли другий вагон, аж самий кінець, аж ручки. Гляньте, <laughs> такий марафон був, да, з сумками.
Фу, мені аж спокійно.
Да, спекотно сьогодні. Так, ладно, роздягаємось. Ти зголоднів?
Ні, ну Саша каже, живчик хочу, я і стаканчик.
Привіт! <laughs>
Три. Если я не Де живчик?
Ти будеш живчик щось попити?
Да, можна щось попити.
Вот.
Що три стаканчика зі тоді?
Давай, давай.
Так.
Друзі, всім привіт! А то я так почала знімати цей влог і нічого вам не розповіла, і нічого не сказала. В общем, розпочинаємо наше турне, нашу подорож майже двохтижневу, так?
Ну да.
Перші кадри, то я вчора працювала, був День матері, було багато роботи, потім я збиралася.
Тато, дай живчик.
А сьогодні у нас в обід потяг, і ми зараз їдемо у Львів.
Я.
У Львів до друзів, залишимось там ми на 3 дні, а потім ми поїдемо далі. Ось так. Ну що, будьмо, <laughs> живчик вип'ємо. Да, Сашу?
Живчик.
Да, живчик, я сказала, я пити не хочу. Пити не хочу. У нас спекотно. Я не нафарбувалася, не хочу в потяг фарбуватися. Ну, давайте будьмо.
А, да? Давай. Ура!
Все, ура! Ми їдемо 30 хвилин, і що ви думаєте?
Так це ж дитина захотіла, це ж не я.
Вже хочуть їсти, вже щось крабові палички, вже все.
Тату цирк.
Вже їдять, а я не хочу поки.
Я.
Я живчика випила.
Повідає Гена, тут такий балабол. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мотаю, мотаю, пів відео це.
Мотаю. Да.
Більша частина ля-ля-ля, потім показує, він кудись пішов.
Ля-ля-ля. <laughs> Це я тільки що записувала, перезаписувала відео, розповідала вам. І сижу, сижу, думаю, щось я так розповідаю вам дуже довго. То мені було дуже шумно. Двері були відкриті, дуже шумно було. Зараз Женя двері закрив. Я перезаписую відео, щось теж щось мені не подобається. Кажу, щось я дуже довго розмовляю і щось і не можу розповісти вам, що я хотіла вам розповісти. Отак. Коротше, ми хотіли їхати на машині, але їдемо ми на потязі. Розповім вам історію, тут треба слухати. Дивилися ми квитки. Квитки Запоріжжя-Львів. Були тільки верхні полички, а з дитиною їхати, це стрибати варіантів не було. Потім Женя згадав, що є такий напрямок Запоріжжя-Ясіня. І через Львів він проходить, але зупиняється там доволі рано. От, тому, в принципі, нам і там було ціле купе, яке можна було викупити.
От. І ми почали дивитися, які ж там квитки. Дивилися ми спочатку шостий вагон, і там квитки були по 1000 гривень, і щоб викупити ціле купе, це треба там 4 з копійками, так? Ми рахували. Потім ще рахували зворотній шлях і думали, так, ну це якщо їхати на потязі, то виходить по вартості так само, як і на машині. І ми так подумали, що, мабуть, поїдемо на машині. Це раз. Це оце така предісторія. От. Потім почали, коли дивитися квитки, думаю, блін, що робити? Тож я з друзями почала переписуватися. Вони кажуть, що ви такі дорогі квитки знайшли? А вони почали дивитися, в другому вагоні були квитки по 500 гривень. Ну, це вже наполовину дешевше і, коротше, по вартості виходить вигідніше, тому ми вирішили поїхати потягом. От. Отака історія. От що я вам хотіла розповісти. От, тому ми їдемо потягом. А так, якщо б ми їхали б на машині, то треба було б нам десь ще зупинятися, тому що я хоч, да, переночувати.
Переночував.
Ні, ну це не проблема, якби, наприклад, не знайшли би квитки, ми б по-любому на машині поїхали.
Давай. Залазь спочатку.
Тримай.
А так як квитки нам знайшли нормальні, по нормальній вартості, то, в принципі, ми і обрали потяг.
А можна це зняти?
Зняти тобі вже спекотно, так? Ну давай, я знімаю. Трішки спекотно, тому що вмикнули
Опалення.
опалення. Та Сашулька сходить з ума.
Дуріє.
Ми з Женю сидимо сонні. Спати хочеться. Зараз би так лягти би поспати, да, так
Ну тоді
Ти спати будеш?
Сашулька скочить.
не хоче спати. Це дурня.
Ми вже в Дніпрі. Я трішки поспала, дуже довго стояли.
О, мама, закривай.
Спекотно, хочу вам сказати. Так, закривається.
Тато, ну само закривай.
Дуже спекотно. Ми прям тут просто, знаєте.
Закривай, тато. А якщо закриється,
Який довгий. На повороті я побачив хвіст нашого поїзда, дуже довгий.
Да, дуже довго. Так, ми замовили каву. Принесли нам, ми кажемо дякую, а нам ні разу ні, будь ласка. <laughs> Така, да.
<laughs>
Ну, Женя каже, ну от бувають такі люди, які от такі вічливі, так прям, будь ласка, там, смачного, а тут <laughs> нам якось.
Та хай заварюється ще, давай, це фруктова якась.
Це я до чого? А до того, що у нас якось з самого початку з жіночкою цією не склалося, ми попросили нас розбудити, так як прибуваємо десь о 5-й годині, і на всякий випадок, ну всяке буває, щоб нас, якщо що, розбудили. А вона на нас так подивилася, каже, так у вас же ж телефону є.
Ну, думаю, ну ладно. <laughs>
Ну ладно, да.
От. І оце ж замовили ми каву і замовили чай. І оце ж вона принесла, ми кажемо дякую, Сашулька розрахувалася, все, вона ні разу не будь ласка, ну, нічого не сказала. <laughs> Короче. Дуже красиво, так?
Ну, глянь, ти бачиш, прям туман такий тут по низині. Та спить хорошо, да, вона крепко заснула. Та вона вже не вперше в поїзді.
Добрий вечір. У мене чай з чабрецем, дуже такий ароматний, пахучий, 15 гривень, тому що він фірмовий якийсь там. Сашулька спить, бо настрибалась сьогодні з полки на полку просто, і дитинка все вже змучилась, заснула. Ми зараз з Женєю поп'ємо чай, будемо теж відпочивати. Хоча я, мабуть, влог змонтую,
Що там?
розповідаю, що я п'ю чай. І збираюся змонтувати відео. І, до речі, у нас, знаєте що?
Ага.
У нас холодно стало.
Ну мені не холодно.
Якогось, ну мені прохолодно біля вікна. Якогось вони, виходить, вдень включали, да, пічку цю, духота була просто.
Опалення працювало.
А зараз нічого не працює на вечір. Як це? Чого вони так? <laughs> От задумала, що це якийсь глюк був чи що?
Ну, мені зараз навпаки буде краще спатись, тому що реально нічим дихати.
Да, ну краще спати так. Ну, але, правда, так, знаєте, прохолодно, прям з вікна просто тягне. Ми вже приїхали.
І дихали, от місце щось там будується коли.
Угу. Холодно вдягнулись, переодягнулись. Сашуль. Добрий ранок, Україно! Прокидайся вже, мала. Ми вже у Львові. <laughs> За нами виїхали вже друзі.
Україна.
Йдемо. У нас ще так, бачите, темно. До речі, потяг трішки запізнився. Мабуть, довго не буде стояти, так?
А?
Мабуть, довго не буде стояти.
Ні, не буде довго стояти.
Ага. Ми вже вийшли з вокзалу і чекаємо.
Давай я зараз діду напишу, щоб приїхали.
Фух. Ну так свіжо, хочу вам сказати, о 5 ранку. Свіжо.
Ой, Боже!
Баклажка впала.
Скажи честно, замерзла чи нет? Чуть-чуть. Да щічки холодные, щічки ничего. А ты тут тепленькая.
Та на ти.
Ты замерзла, мать.
Привет!
Мать, ты замерзла.
Нет, нет, нет.
3 градуса.
Все нормально. Хватит подарки дарить, привет.
Привіт, Тоня. Як справи?
А ми такі лякаємось, що за звук.
Тут же всегда занято. Мы сюда заезжаем.
Все, ми приїхали.
Да, это ж... Давай. Хорошо, мы это...
Ми вже їмо. Нас нагодували, каву зробили. Тонечка хазяюшка. То я розповідаю, кажу, нас нагодували, каву зробили, ми їмо.
Бери пирог.
Та говори, не <laughs> що там не треба, я сама з собою сижу, розмовляю.
Привет, предупреждаю.
<laughs> Сама з собою розмовляю. Ну, не сама з собою, з глядачами.
А я... Ну, так я ж про это же.
Так, ще пиріг. Дуже пахучий.
Не надо ложку?
З сиром, такий вологий.
Это кекс творожный.
Творожний кекс. Угу. Саша теж поїла, побігла. Ми її, мабуть, і всі 3 дні не будемо бачити. <laughs> Ну, ні, будемо, вона з нами буде гуляти. Маю на увазі, якщо ми будемо знаходитись в квартирі, ми її бачити не будемо, тому що вона буде з дівчатами.
Дівчатами буде точно. Це точно.
Сейчас 8 часов уроки начнутся.
А, блін. <laughs> А я думала, наша банда вийшла нарешті. Зараз будемо їхати. Тонечка зробила там цілий цей шлях <laughs> на всі, да, на всю цю цілу програму, на всі 3 дні.
Програму екскурсію.
Тому веде нас зараз на зупинку, потім на що? Потім поїдемо в центр, будемо там гуляти. До речі, Віталік пропонував машину. Каже, може машину залишити? Женя каже, ні.
<laughs> Ні, тут дуже напружений рух, ага.
<laughs> Каже, я не хочу тут по цьому трафіку їздити.
Мало того, що на іншій машині, не на своїй, <laughs> так ще й.
Вот, Katya, мусорки.
А?
Мусорки наши ты спрашивала.
А я запитувала, де у вас, кажу, мусорки?
Це не так, як ото там в Одесі.
От. А, по трафіку?
<laughs> Не в Одесі, на дорозі, да.
<clears throat> Ну, сміттєві баки я не буду вам показувати. <laughs> О, нова пошта.
Зараз ми маємо взяти, щоб вона заказати собі таблетки.
Хтось заснув.
Ми приїхали не в цирк. Нас привезли в центр, приїхали, Сашулька встигла поспати. От. Зараз гуляємо. Приїхали в якийсь парк. А це що, куди ми приїхали?
Идем в собор Святого Юра.
Собор Святого Юра.
Юра?
Юра.
Угу.
Вон там, мабуть.
Хочешь туда, сядешь наверх, мы тебе сфотаем.
Прийшли в інший парк. Дуже класний такий майданчик дитячий. І гірка є, і полазити де можна. Сашуль, ти обережно тільки, доць. І зверху гляньте. <laughs> І Сашулька. Так, а ми приїхали в пузату хату. Зараз будемо їсти. <laughs> Ой, тут зараз фотографуємось. Так, наш обід складає з салату, борщ, котлета, овочі,
Так, всім смачного.
У нас ножа нету.
рис, м'ясо, ще шубу Женю взяли.
Ні-а.
Сашулька захотіла вареники. Всім смачного!
Да, всім смачного.
Всім смачного. Зайшли в аптеку для того, щоб купити бальзам, бо Сашулька рвала квіточки і щось собі пальчик.
Так,
Давай, відкривай.
Культура.
Знайшли ярмарку. Ми хотіли подивитися Сашульки вишиванку. Красиві.
А так.
Угу. Пупусики. <laughs> Ми зайшли в музей.
Не сідати.
Угу.
Тут такі катакомби. Де? Ну, бомбосховище якесь.
Обережно там сходи. Ух ти.
А що це таке?
Генератор чи холодильник?
А, це Христос воскрес.
Це посушувач
Да, що такі.
Це ми зайшли в італійський дворик. Дуже красиво. Таке гарне горнятко. Каву пити. 340 гривень. Клас. Краще, ніж, мені здається, з Аврори. Дуже красиві.
Да, потом назад.
Це відео.
Це відео?
<laughs> Це відео.
Добре. А я застиг і <laughs> так чекаю, що щось може буде.
Да. Нічого не буде, бо це відео.
Фотографія.
Виталик їде, пошли, нам туда.
Ідемо. Ідемо.
Ми вже вдома. Приїхали. Зараз будемо готувати вечерю. Нічого не знімала, тому що сів телефон. Потім нас Віталік забрав, і ми поїхали додому. Нагулялися сьогодні. Було чудово. Так. <laughs> Тоня на мене подивилася. <laughs> Каже, було чудово.
Чудово. Кто позевал все время?
У нас, да, у нас ще була екскурсія <laughs> по всім місцевим цим достопримечательностям, не только таким, но и з назвою ВС. <laughs> Достопримечательность.
GVC.
GVC. Ой, чи акліматизація, чи що, не знаю, Жені на пару намучились, набіглась, короче, капець. От, ну нічого. Зараз будемо це діло виправляти. Але їжа була смачна в Пузатій хаті. Ой.
Да уже не началось это до пузатой хаты.
А до Пузатої хати в мене після.
Конечно.
Ну, це щось.
Да по-любому. Там не пузатая хата виновата.
<laughs> Це щось ми, я не знаю. Ну, Сашулька тримається, в неї якось все добре, слава Богу. Все чудово. Ми тут міряємо вишиванку. Гляньте, яка краса. Сашулечка, ну покажи, давай покажемо. Обрала ось таку з манжетиками. Бачите, дуже гарно. Сашульки дуже пасує. Ну, красуня, красуня. Ось така краса. І ось такий поясок взяли. Ото, що ми на ярмарці ходили, гуляли. Да? Красуня. Давай, роздягайся.
А ще нас сьогодні фотографували.
Сейчас мы там им устроим оперу.
Фотографували, кажу, ну це прям, гляньте, Тоня главарь.
А, ботаники.
Ми такі йдемо, як security, і дівчата теж такі на підхваті. <laughs> Сашулька, правда, розчарувалася, що її не було на цьому фото.
О, наконец-то. Сегодня что-то хоть
А ми навіть і не
Она наоборот
сделка.
побачили, що її не було.
должна радовать.
А потім, ні, а потім ось її сфоткали.
Прикинь, сегодня что-то за...
Прикольно.
За ваше гостеприимство. Дякуємо вам.
Ура!
Мы еще не разъезжаемся.
Вы ж вроде еще не уходите.
Ні, так все
<laughs>
<laughs> Женя вже такі тости каже.
равно.
Все, будьмо.